Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин будівельних матеріалів budmagazin.ua. Сьогодні у нас на огляді терморегулятор Castle АС829H білого кольору. Це терморегулятор, який контролює роботу теплої підлоги на кабелі або на маті, або на інфрачервоної плівці. Його робоча напруга 220 вольт, максимальне навантаження 3000 Вт або 16 А, діапазон температури від 5 до 45 градусів за Цельсієм, ступінь захисту від води IP20, тобто він може витримувати крапельки вологи, які потрапляють на корпус терморегулятора при прибиранні або при інших подіях. Датчик температури підлоги в ньому в комплекті. Він поставляється в сірій коробці, написано терморегулятор для теплої підлоги, підтримує задану температуру, створює комфортний мікроклімат в приміщенні та допомагає заощадити електроенергію. На упаковці є наліпка з фірмовим логотипом, з фотографією самого регулятора і короткими характеристиками. В коробці в нас знаходиться інструкція з експлуатації, паспорт терморегулятора, повні його характеристики, схема підключення, схема користування, налаштування, пояснення, які кнопки за що відповідають. Я дуже наполегливо прошу, перед тим, як встановлювати терморегулятор, обов'язково ознайомтеся з інструкцією, щоб уникнути будь-яких помилок при монтажі або при експлуатації. Далі безпосередньо сам терморегулятор, давайте його поки що відкладемо в сторону. Далі, як завжди, у нас є в комплекті датчик температури підлоги, він встановлюється під підлогу, знімає температуру покриття підлогового, передає цю інформацію до терморегулятору, який, в принципі, і працює згідно інформації з цього датчику. Далі в нас є два шурупчика, щоб його підключити до монтажного роз'єму. І все. Терморегулятор Castle АС829H білого кольору. Це програмований терморегулятор, який можна налаштовувати на 5 робочих днів. З понеділка по п'ятницю та з суботи на неділю. Тут є 6 роз'ємів для підключення. Справа в нас роз'єми для підключення датчика теплої підлоги. Потім в нас є два роз'єднання для підключення живлення мережі 220 вольт та два роз'єма для підключення безпосередньо теплої підлоги.
Давайте спробуємо включити терморегулятор та подивитися, як він працює. Для цього в мене є вилка і два проводи. І знадобиться невеличка викрутка. Ми викручуємо з'єднання згідно схеми, з якою я ознайомився по інструкції, та спробуємо його підключити. На цьому терморегуляторі можна зробити налаштування часу. Для цього треба натиснути клавішу часу і встановлюємо налаштування. Ну, давайте припустимо, що зараз 17:20. 17:20 і день тижня сьогодні, ну давайте скажемо, тут дивіться, навкруги циферблату є позначки, який день тижня. Тобто це або понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота або неділя. Давайте скажемо, що сьогодні вівторок. Запам'ятовуємо. Далі терморегулятор має функцію програматора. Що це таке? Це означає, що людина може налаштувати терморегулятор так, як йому потрібно, на 7 днів тижня. Скажімо, щоб він зранку вмикався, вдень вимикався, а ввечері вмикався знову. Для цього нам треба затиснути одночасно клавішу вимкнення та клавішу годинника на 5 секунд. Затискаємо і бачимо налаштування. Тобто мені потрібно, щоб о 7 годині кожного ранку, давайте скажемо о 7:15, о 7:15 натискаємо клавішу Memory, запам'ятовуємо налаштування. О 7:15, щоб температура в мене була на 25, давайте скажемо 23 градуси за Цельсієм. Так? Натискаємо Memory, запам'ятовуємо. Тепер, щоб вона при цьому ж, давайте скажемо о 9. О 9 годині я вже виходжу з дому, йду на роботу. Запам'ятовуємо, щоб у мене температура була 18 градусів. Тобто навіщо мені прогрівати пусту квартиру, правильно? Запам'ятовуємо. Потім третє. Це подія на день. Давайте скажемо, що я в 11:30 приходжу додому на обідню перерву. І в мене повинна бути температура 26 градусів, скажімо. Запам'ятовуємо. Четверта подія. О 12:30 я завершую свою обідню перерву, і щоб температура в кімнаті була 18 градусів за Цельсієм. Запам'ятовуємо. Четверта подія на вечір. О 18 годині я приходжу додому. Я хочу, щоб у цей час температура в кімнаті в мене була 26 градусів за Цельсієм. Теж її запам'ятовуємо.
Шоста подія. О 22:30, коли ми вже лягаємо спати, мені тепла підлога не потрібна. Тому давайте скажемо, щоб її температура була 20 градусів за Цельсієм. Ну, щоб вона або повністю виключалася в залежності від температури навколишнього середовища, або підігрівалася там під якусь температуру, підлаштовувалася. Тобто навіщо мені, коли я сплю, щоб в мене працювала тепла підлога? При цьому я можу налаштувати графік роботи на вихідні дні. Тобто на суботу, давайте скажемо, що ми будемо спати до 9 години. Ну, можемо собі дозволити, тому що це вихідний день. Щоб в суботу в 9 годині в мене температура в кімнаті була 26 градусів. Я буду прокидатися тільки о 9 годині. Запам'ятовуємо. А потім ми, ну, давайте скажемо, нічого не робимо або там їдемо за якимись покупками. Правильно? О 9 ми прокинулись, об 11:15. Давайте скажемо, щоб була температура 18 градусів. І так по кожній події можна виставляти температуру, яка потрібна. Тобто, як це працює? На даному терморегуляторі є 6 можливих подій. Дві події на ранок, тобто включення та вимкнення, дві події на день, знову ж таки, або включення, або вимкнення, або якщо вони вам не потрібні, ви їх можете відключити, або дві події на вечір, тобто також включення або вимкнення, або якщо вони не потрібні, їх теж можна відключити. Що це значить на практиці? На практиці це означає, що терморегулятор не буде працювати, як то кажуть, в холосту. Тобто, якщо ми знаходимося в домі, в квартирі, в нас завжди буде тепла підлога і завжди буде комфортна температура. А коли нас вдома нема, то температура впадає. І це дуже економно і дуже класно. Також на терморегуляторі можна одночасно натиснути клавіші вверх та вниз. Ми їх натискаємо і бачимо, що в нас загорівся блок, тобто такий замочок. Це блокиратор клавіатури. Коли він працює, жодна клавіша не працює. Щоб його вимкнути, треба зробити таку ж саму комбінацію клавіш. На 5 секунд затискаємо вверх та вниз. Вимкнули. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ми будемо на них відповідати. До нових зустрічей, гарного дня вам!